Упродовж вечора та наприкінці минулої доби двадцять другого серпня ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування мінімізували використання мінометів і артилерії, калібр якої перевищує сто міліметрів, і в основному з провокативною метою застосовували стрілецьке озброєння. Водночас з вісімнадцятої години і до опівночі поодинокі випадки порушення мінських домовленостей все ж були. Так, поблизу Донецька майже о пів на сьому вечора, по наших позиціях в Авдіївці і в районі шахти Дутовка, а о двадцять першій тридцять п'ять по Красногорівці бойовики вели вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів. На Луганщині близько двадцять першої години тричі українські опорні пункти в станиці Луганській обстрілювали з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. А о двадцять третій годині по силах АТО в Кримському найманці били з танку. На Артемівському напрямку майже о пів на дев'яту вечора бойовики застосували сто двадцятиміліметровий міномет по наших позиціях у Попасній. В районі Маріуполя близько двадцятої і двадцять другої години бандформування вели провокативний вогонь зі стрілецького озброєння по українських підрозділах у Гранітному. Загалом упродовж двадцять другого серпня незаконні збройні формування сімдесят вісім разів порушили режим припинення вогню. Двічі ворог застосовував артилерію, дванадцять міномети, тридцять гранатомети.